Я ніколи не залишусь сам, тому що самотності не існує. Люди, чий життєвий шлях був важкий, добре це розуміють. На жаль, в житті бувають не лише теплі, щасливі і радісні дні. На шляху життя на нас також чекають сум та журба. У кожної людини свій життєвий шлях, і кожна людина проходить його по-своєму. Люди, що потрапляють в однакові ситуації, вирішують їх по-різному. Для одного це безсилля та небезпека. Інший все перемагає та крокує далі. Ціна такої духовної сили іноді буває зависока. Ви відчуваєте цю силу, якщо подивитесь в очі цій людині. Вона яскравим полум'ям горить в його очах. Це полум'я — вогонь любові, тепло тих, хто пам'ятає, хто зберігає твій образ у своєму серці. Вороги можуть нашкодити твоєму здоров'ю, розлучити тебе з батьківщиною та рідними, мордувати тебе, залишити одного на самоті, далеко за холодними стінами. Радіти з того, що ти залишився наодинці, відірваний від коренів. Однак вони не зможуть загасити світло любові у твоїх очах. Тому що на землі є прекрасне місце, народ, що живе там, стійкий та сміливий. Якщо ви подивитесь в очі тим людям, то побачите той незгасний вогонь. Цей народ оберігає його батьківщина, гори та скелі, степи, морські хвилі та небо, найгарніше у світі рідне блакитне небо. Я знаю цю землю, я знаю цей народ. І в моїх очах промені того самого світла, полум'я того самого вогню. Той, хто загляне в мої очі, зрозуміє, чого б не довелось мені пережити, стерпіти на цьому життєвому шляху, це світло не згасне. Тому що я син цього народу, цієї самої землі. Я не один. Я ніколи не залишусь сам, тому що самотності не існує. Асан Ахтем.